Всім доброго дня! Хочу трошки поспілкуватися з приводу, знову таки, найболючішої теми для мене – <laughs> віддавати цуценят в нові сім'ї. Наступає якраз саме той момент, післязавтра, сьогодні середа, післязавтра вже двоє покинуть мою домівку, це буде Люцик і це буде Фейка. Через два дні їде Атаманша і через п'ять днів їде <clears throat> Симулянт. Що я хочу сказати з приводу того? Звісно, мені буде дуже боляче. Я хотіла, до речі, сьогодні зранку записати відео, але в, ну, в котрий раз я впевнилась в тому, що блогер в сім'ї – це горе для сім'ї, понімаєте? Бо я записую відео, мені телефонує папа один раз, другий раз, третій раз, коротше, він мені все вибив, всю ту музу збив, поняли? І я так нічого і не розповіла. Я думала, що вже викладу це відео. В общем, дивіться, двоє, двоє в мене від'їжджають, двоє в мене від'їжджають у п'ятницю. Я буду Люцика вести, ну там майже півдороги, за феї або приїдуть, або я відвезу. Фея залишається в нашому місті, Люцик їде Київ, Київська область, Атаманша їде Вінницька область, Симулянт залишається Кривбас. Слава Богу, наші, ну, наші, наші дітки тут залишаться. І в мене залишається ще під питанням троє. Це Мотя. Ну, Мотю я не виставляю на продаж однозначно до виставки двадцятого-двадцять першого вересня. Ми їдемо на виставку, я її записала, я хочу її показати, я хочу подивитися на неї, на неї, на неї в рінгу, як вона буде себе вести в рінгу. До того моменту вона не в продажі, це сто відсотків. У мене залишається лисенятко моє улюблене, козявочка, це мала, коротше, козявочка, це забіяка мамина, такі, ну, коротше. І інтелігент. Що я вам хочу сказати? Що я вирішила записати це? Отримала дуже багато коментарів, і щоб я залишила собі, і щоб, і що я набиваю ціну, і, і що я там аби за гроші, ото, ну, в общем, рекламую, щоб за гроші. Там, ну, коротше, таке різні люди пишуть. І залиште. Ви знаєте, кожного разу, коли я публікую лисеня, мені дуже боляче. Ну, мені дуже боляче, я кажу, зараз його хтось побачив, це нормальна якась родина людина, і все. І він уйде від мене. І я розумію, що цей час настане, я розумію, що мені буде дуже боляче. Ви знаєте, є в кожному посліді такі цуценята, яких ти, ну, в яких ти закохуєшся просто. Не знаю, хто тим займався, то той розуміє мене, хто не займався, то буде виписувати, що це аби в мене бабло на кармані, коротше, було, поняли?
У мене були дві історії з, боже мой, Мірочкою і з Барсучком. Хто зі мною давно, то вони, мабуть, пам'ятають ті історії. Коли я їх залишала собі, і так трапилось, що у Мірочки і у Барсучка, ну, такий характер був, знаєте, що у мене Карюша з характером, вона ж у мене така, ну, дама-дама, прям, ну, не підходь, якщо то, то, блін, получиш по дупі. Я їх виставляла за максимальну ціну, і я завжди казала, заберуть, заберуть, не заберуть, не заберуть. Їх забирали. <laughs> З Камарою. Камара в мене була в броні більше року. І коли я відвезла, саме в той день, коли я відвезла Купера, Капрала і Каспера до Києва, я їхала, я поверталася назад, і в мене залишалася одна камарочка, яка мала в той день поїхати вже в нову сім'ю. Я, я всю дорогу думала, що їй буде хуже там в новій сім'ї, що їй не буде так. І коли вона мене зустріла, я, я ще в потязі прийняла рішення, що ця дитина залишається вдома. Що я зателефоную тому власнику і скажу, що вибач, я з нього не брала гроші на передплату, бо ну, є в нього трошки моменти, тобто я взважила все. І я поняла, що краще, ніж в мене, Камарі не буде. Я по сей день я не шкодую за своє прийняте рішення. Я надала їй уваги, я надала їй виховання, надала їй обізнаності, я показала їй Україну нашу. Ми об'їздили з нею пів України, ми були на виставках. Я закрила вже, господі, неодноразово того чемпіона і в юному класі, і в відкритому класі. Коротше, вона молодець, вона в рингі йде, я з нею кайфую, вона умнічка, вона дуже, дуже класна собака. Я не шкодую, що я її залишила. За лисеня. Оце, коротше, історія та сама, поняла? Він, він дуже запав мені в душу, він дуже запав, він такий мамин-мамин. От його береш, ну, якесь не те відчуття, як до інших цуценят. Ну, щось, щось воно. Я люблю кожного з них, я люблю кожного з них, але він, ну, ну це щось, от, знаєте, своєрідне, ну, от своє. От береш тако, цей комочок, і мама. І мені дуже боляче викладати кожен раз відео з тим, що він вільний, <laughs> він шукає свою сім'ю, але я маю те зробити. Я маю те зробити, я викладаю його на продаж, я знизила ціну на нього. Це ті, хто пише, що я там набиваю собі, набиваю йому ціну, що я хочу грошей, що я хочу на ньому розбагатіти, бо на нього є попит. Ні, на нього ціна знижена вдвічі, ніж за інтелігента. Тут дуже гарні крові, тут гарна якість цуценят. Є, там, бувають люди мені дзвонять, там, от, або Еликсі там є, і, ну, коротше, по п'ять тисяч гривень. Я говорю, беріть там, ну чого ви мені дзвоните? Ну, на що ви, ну, на що ви мені дзвоните? Ви не йшли там, беріть, раді Бога, я не заставляю себе брати там собаку. Я знаю їм ціну.
Я знаю ціну цих кровей. Я знаю ціну цього племінного розведення. І віддавати задарма, от майже, ну, от задарма я не збираюся. Бо, ще раз, я вже казала про те, і, за, і ще раз скажу, то, що достає, достається людям задарма, воно не цінується. А ця дитина, її мають любити, її мають цінувати. За цією дитиною не мають, ну, ну, мені потрібно знайти людей, які, ну, от, вони будуть ним жити, знаєте, от, ну, жити і дихати. Вони будуть переживати за кожний його подих. Якщо я не знайду таких людей, то, повірте, мені вчора співробітник каже, <laughs> краще, чим в тебе, йому ніде не буде. Але з одного боку. А з другого боку, я вам скажу, я працюю. Я не живу за рахунок собак, я не, не живу за рахунок розплідника. У мене моя заробітна плата, я працюю заради собак. У мене заробітна плата уходить на ці комунальні платежі і собаки, собаки, бо не тільки в мене собаки у дворі. Я, ну, в мене, ну, коротше, на попечительстві багато собак, то я живу заради них і працюю я заради них. Не знаю, інший раз, звісно, є бажання там, я сумую, я на роботі сумую за ними. Бо собаки – це не люди. Вони набагато краще. І, ну, в общем, коротше, це боляче. Я буду віддавати дітей, це боляче. Саме чому я знизила ціну на лисеня? По-перше, я хочу, щоб йому знайшлася гарна, гарна сім'я. По-друге, я розумію, що станеться зі мною, ну, що буде в моїй голові, коли четверо поїдуть. Їх залишиться лише троє. Тобто, коли їх менше, ти до них все більше і більше звикаєш. І з кожним днем ти все більше і більше звикаєш. Тому я ціну поки що я знизила. Телефонують люди, запитують. Є такі, котрим я зразу відповідаю, кажу, нам з вами не по дорозі. І ну, навіть не питайте, я вам його не віддам. Нема там умов якихось, так, нема там... Ну, на мене дивляться люди, може хто відпишеться, я розмовляю, я пояснюю, що, де, які моменти, як годувати, які там, ну, коротше, я, я розмовляю, це не те, що там я розмовляю з людьми. Я розмовляю подовгу, це не те, що я там за п'ять минут ще алло, алло і все, я розмовляю довго. Бо і для себе хочу по голосу, да, по деяким відповідям дізнатися про людину. Тобто прийняти для себе рішення, чи можу я цю дитину віддати саме в цю сім'ю. Багато кому я відмовила. Ну, бо мені не, не подобається мій підход до дітей. І це не лише за лисеня, це буде стосуватись так кожного цуценя. Мої цуценята всі, всі чотири посліда, вони в дуже гарних сім'ях, їх дуже люблять.
Я не шкодую, що я обрала саме тих власників для своїх попередніх, да, там, послідів. Я не шкодую того зовсім. Їх дуже люблять, моїх цуценят. І я хочу, щоб для коргі, бо коргі це взагалі, це, ну, це манюні, це не вівчар, знаєте, там, що, це манюні, вони мамі такі, вони такі мамі, їм люди треба. Їм вони собаки-улибаки, вони настрій підіймають, вони... Боже мой, боже мой, боже, не знаю, я можу багато, у мене багато дуже зараз коїться в душі, повірте. Ну, це, мабуть, від того, що я хочу заробити гроші, поняла, там <laughs> набиваю ціну. Ой, таке. <laughs> Таке пишуть лише ті, які ніколи в житті, ніколи в житті не пережили цих моментів. <laughs> Заробити. Ні, може, є такі завідники, я не знаю. Я не спілкуюся ні з завідниками, з такими, ні з ким. Зараз я записую відос. То, а що це пшикать?
Ключики дай.
Зараз дам. Я зараз вийду.
Там все тряпочки, всі дела.
Угу. На сідушки. Так от, я з такими не спілкуюся. І геть, якщо мені там люди розповідають, що ну, там, у тих то-то, то-то, я ну, чуть-чуть. У мене є своя сім'я, в мене є свій, свій розплідник, мені нема коли. Є, знаю, завідники, там, любителі друг друга, там, пообсуждати, там, то не так, то не так, е, або то не то. Я тим не займаюся, мені, мені нема, немає коли тим займатися. Просто в мене дуже багато зайнятого часу і, на жаль, дуже мало вільного часу. З приводу лисеня, з приводу лисеня. Інтелігент. Інтелігент когось стопудово чекає. Це найкращий кобель. Вони з Люциком, вони наравні з Люциком. Це найкращі два кобелі посліду. За нього ніхто не питає. Ну от, ну от просто. Він когось чекає. Я завжди кажу, що у кожного цуценя своя доля. <clears throat> У кожного цуценя своя доля і своя сім'я. Хтось його чекає, настане час. Хтось там пише, що не купляють, бо війна. Трошки з тим зв'язано, пов'язано, а трошки і не з тим. Серпень місяць то завжди було важко, бо в людей городи, дітей зібрати в школу, <clears throat> відпустки там. Ну, коротше, є багато моментів. Це літо. Я думаю, що настане осінь і все буде. Ну, я ж кажу, ми шукаємо, ми шукаємо, а коли їх залишиться троє, не знаю, може я його просто зніму з продажу та й все. У мене зараз три людини за нього думають, бо телефонували неоднократно мені вже, ну, ці троє людей. Троє думають за нього. З цих трьох, я вам скажу правду, я думаю лише за Двох? Ну, кому б я довірила цю дитину? Мені, ну, аби куди, <clears throat> і аби як, щоб заработати бабоса, лисеня не поїде. <clears throat> Я знизила ціну на нього спеціально, щоб він якнайшвидше знайшов свою сім'ю. Щоб, щоб в мене не мав, не було, щоб я не мала змоги спокуси <laughs> все більше і більше до нього звикати. Не буде так, що я віддам дитину і я не подзвоню і не перепитаю. Я буду телефонувати, я буду питати. Благо, мені везе з власниками, ще раз кажу, то мене не блокують, коли я там настирно починаю там спрашувати, а що там дитина, що там то за мною. Ну, ми спілкуємося. Я бачу своїх цуценят, я приїжджаю де, до деяких гостей, сюди, ну, деяких поїду вперше за чотири роки. Ну, таке. То тут, тут, тут моменти, тут моменти, в, по крайней мере, в мене, в, це не, це не заробітки. Це трошки більше. Це називається поділитися <laughs> енергією позитивною з кимось іншим, поділитися щастям з кимсь, з кимось іншим. В, з приводу там подарувати мені писали, я можу подарувати вам квіти, але вони також вартують грошей. Я їх куплю і вам подарую. Якщо і мені доведеться, ну, якщо я прийму рішення таке подарувати комусь лисеня, то повірте, це не буде чужа людина, це буде та людина, яку я знаю багато років. <laughs> І в якій я буду впевнена, що дитині там буде гарно. От і все. Тому, е, любі мої коментатори, <clears throat> мені були там одна написала жіночка, каже, Марі, Маріна, не рвіть собі душу, це ваша дитина. Бляха, а я тут душу рву і рву, розумієте? Ну нічого, я справлюсь, я сильна, я витримаю. Ми ж українці. Ми сильні, ми витримаємо. Якось воно буде, якось воно буде, якось воно вирішиться, час покаже. Як я кажу, час покаже. Але щось мені, щось мені так здається, що покаже той час, що... Коротше, не знаю. Що буде та дитина моєї. Ну все. Ну все. Не зря ж він мене так полюбив. А там побачу. Знайдеться йому гарна родина, він буде в новій сім'ї. Якщо не знайдеться гарна родина, він не буде використовуватись для племінного розведення. Тобто, якщо я навіть залишу Мотю, або якщо я залишу лисеня, ну, ми зробимо йому <clears throat> Операцію, щоб не мали змоги, бо в мене є вівчари, в мене дві суки вівчарок, в мене кобель, це може привести до трагічних наслідків, коли соки течуть, то там треба буде в моєму випадку робити операцію кастрацію лисеня, щоб він, ну, от собі мав змогу жити е- <laughs> і не мав змоги потрапити до когось в зуби просто. <laughs> От і все. Побачимо. Час покаже, буде видно. Побачимо. Таке. Не знаю, не знаю, що хотіла ще сказати. Вранці в мене муза була, але папа ото молодець, поняла, він такий ото, він там. Я раз кинула, він другий раз. А він настирно дзвонить, каже, мені по барабану, що там записуєш. Мені по барабану, що ти там кажеш, бо мені треба дотелефонувати. Не знаю, щось я ще хотіла. Я багато казала. Я, ну, їхала то багато, мисля була, знаєте, думка була. А зараз, а зараз так. Тим більше, оце після цих трошки взялася відповідати на коментарі, бо ж як повилазили ці советчики. Оце, е, я не знаю, ну, ну, пише, все, я від вас відписуюсь, відписуйтесь. Кому не мило, відписуйтесь. Хто має вихованість? І я от ну, така фігова, перефігова. Ну, маєте ви виховання, маєте ви так, не виписуйте ви мені в коментарях. Мені, чесно, так пофіг, що аж неудобно. Мені немає коли навіть засмутитися, знаєте, за деякий там комент, мені немає коли. Зараз ось, о, я ж так і не переклеїла ті вітровички, поняла, ось антискотч. Зараз підемо, видаляю наліпки та клей. Коротше, не можу зняти, не можемо зняти клей з вітровичків старих, бо треба поставити нові. Купила сьогодні модно буду, коротше. То зараз піду, ось буду маслати. Не знаю, чи сьогодні ми то зробимо, чи ні, але я думаю, що ми то зробимо. В общем. В общем, всім па-па-па-па. Українці, бережіть себе, будьте мудрими людьми, не принижуйтесь, не позорьтесь там, деякі є. <laughs> Есть в Божих заповідях одна заповідь. Заздрість – це гріх. Оті, хто кого роздирає від заздрощів, то не робіть того, бо за все приходить розплата. Це. Всім па-па-па-па. Доброго дня, українці, тримаємось, слава Україні, все буде добре, все буде Україна. <laughs> І щось у нас з лисеням, щось у нас вирішиться рано чи пізно, воно щось вирішиться. Або я прийму рішення і скажу стоп, або я знайду йому гарну сім'ю. На даний, на даний випадок, я ж кажу, є час, от, мабуть, до дванадцятого серпня.
В людей по, не до дванадцятого, може до тринадцятого. Я побачу, як вони роз'їдуться, їх залишиться лише троє, то <laughs> я не знаю, коротше. Ото, мабуть, потім я почну набивати саме ціну, щоб його ніхто не забрав. От і все, все. Всім пока-пока. Будьте здорові, не хворійте, бережіть себе. Будьте уважні до тривог і сирен, бо щось діється, ну, бушують там, бушують. Бережіть себе дуже. Бережіть себе, все. Пока-пока всім.